Привіт, я теж, що ти.
В добром здравии.
Іван Романюк та Ігор Остапенко – співробітники компанії інтернет-провайдера. Розповідають, їхали однією з вулиць у Дніпровському районі. Безпілотник армії Р Ф вилетів з-за дерев і скинув вибухівку на службове авто.
Дрон був, за- він заховався за тополя, ми його не бачили. А як вивернули, якраз ми з-за тополя й вийшли, і а він тут нас, ідіть добре. Ну, бухнуло здорово. Я і напарник обидва в, в лікарні. От. Ну, в общем, добре бухнуло, скажімо так. Машина вже і реставрації не, під, не підлягає. Повністю все. Тільки металолом.
Такої сильної паніки не було. Подивився, що на, я одразу побачив, що болі не чув. Дивлюсь, нога пробита, кров тече. І що одразу дію, що треба від машини відходити, бо машина шкварчить, там шипіла, там страшне було, да, Іван? Там. І ще одразу в голову десь може бути другий дрон добивати, бо це вже ми вже це все знаємо. І ото почав відповзати від машини, але сильно кров текла, я, а аптечка була в рюкзаке в машине. Я обратно к машине допрыгал на одной ноге, взял аптечку, накинул на себя турникет.
Допомогли їм херсонці, говорять чоловіки. Ігорю наклали ще один турнікет і обох відвезли до станції екстреної медичної допомоги, звідти до лікарень міста. Це Анатолій Рожков, житель передмістя Херсона Кіндійки. Під удар російського дрону потрапив п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Говорить, зранку пішов на сусідню вулицю погодувати собак. Почув, як безпілотник пролетів повз нього і сховався під деревом. Втім, дрон полював саме на нього, каже Анатолій.
Ноги не успел спрятать, и мне попало по ногам. Ну, одна нога на шкуре висела, а другая, ну, перебила кость, трещину дала. Услышал опять шум дрона. Ну, я тут скамеечка стояла рядом, я под ту скамеечку заполз и смотрю в щель, дрон опять завис. Ну, <laughs> думал, уже все. Приехала полиция, две машины. Одни стали, чтоб дроны, это, а другие погрузили меня в машину. Ну и привезли сюда. Я думал, что лишусь ноги.
Ну, сказали, что это благодаря врачам ноги целые. Все на аппарате у меня.
Станом на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року у хірургічному відділенні однієї з міських лікарень з мінно-вибуховими травмами перебувають двадцять дві людини. Поранених під час дронових атак доставляють щодня, говорить завідувач відділення Віталій Хомуха.
Дуже різноманітні ушкодження міновибухові, тобто це і грудна клітина, і черевна порожнина, і дуже багато хворих з переламами кісток. Це люди не тільки літні, а й працездатного віку. Тобто це і фельдшер скорої швидкої допомоги, і людина, яка займалася проведенням мереж інтернету, ну, тобто і працівники парку Херсон. Ну, тобто дуже багато людей, які на, на цей час, коли попали під атаку дронів, виконували свої робочі, ну, посадові обов'язки.
Травми, отримані внаслідок скиду вибухівки з безпілотників, стали складнішими, розповів лікар-хірург Олег Пінчук. У більшості поранених переломи та пошкодження ніг.
Для дронових ще рік тому було характерно це, ну, можна так сказати, незначні поранення м'яких тканин, але з часом це стало більш важкі поранення, навіть з травматичними ампутаціями кінцівок. Тобто дронові поранення стали більш тяжкого ступеню, я можу так це назвати. Вони заправляють її більш травматичним якимось вмістом. Знаходимо в тканинах і гайки, і гвозді, і там якісь металеве сміття, тобто, щоб максимально травматизувати людину.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.